Вітаю вас, шановні глядачі! Нарешті зміг виділити час, щоб змонтувати третю частину соціального відео під загальною назвою «Реєстрація на сайті П Ф У і подача документів для виходу на пенсію за віком онлайн». І саме в цій частині я хочу розповісти вам про підсумок моїх дій і про те, яку відповідь і через скільки часу я отримав від пенсійного фонду. Посилання на перші дві частини цього відео, де ми вчилися реєструватись на порталі П Ф У і де я подавав заяву на призначення пенсії за віком, буде в описі до цього відео. І так, знову нагадаємо, як зайти на сайт П Ф У. Для цього в пошукову строку браузера вносимо П Ф У. Нам висвічується портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Натискаємо на нього, клікаємо по ньому і входимо на портал. Вже ми на порталі. І у правому верхньому кутку натискаємо на вхід. І тепер заповнюємо форму для входу у власний кабінет. У першому рядку залишаємо фізична особа, у другому рядку вставляємо надавача електронного ключа. І далі обираємо файл електронного ключа для входу. У мене він зберігається у папці «Документи», щоб його було легше знайти. І відкриваю файл оцей і помічаю його і вставляю у цей рядок. І далі в останньому рядку треба внести пароль для електронного ключа. Вносимо пароль і натискаємо кнопку «Увійти». Цього разу вхід тривав довше, ніж зазвичай, але все спрацювало. Коли ми увійшли, нам пропонують ознайомитися з новими документами. Якщо треба, ознайомлюємось і натискаємо «Закрити», щоб потрапити вже безпосередньо в свій кабінет. Тут ви можете переглянути актуальну інформацію про себе. Це і ін-код, і номер соціального страхування, і загальний страховий стаж. Перевірити її. І нас інтересує вже не ця інформація більше, а лівий стовпець. І в ньому рядок «Мої звернення». Натискаємо на «Мої звернення» і можна побачити, перейшовши за цим е, посиланням, всі свої звернення, які ви робили до пенсійного фонду.
Як бачите, третя зверху або нижня, оце моя заява про призначення пенсії. Вона була переадресована до Кіровоградського відділу пенсійного фонду. І можна е, побачити результат розгляду мого звернення. І як ви бачите, відповідь надана шостого липня ще і відмовлено в призначенні пенсії. Який, яка причина цього, треба з'ясовувати окремо, або писати знов запит тут на цьому сайті, або дзвонити в пенсійний фонд. Також ми можемо повернутися до лівого стовпчика і вже натиснути «Мої повідомлення». І висвічуються повідомлення, які надходили або на почту, або за телефоном. І тут також є ця інформація по відмові в призначенні пенсії. Також тут є номер телефону, по якому ви можете отримати додаткову інформацію, чому відмовлено в призначенні пенсії. У наступному соціальному ролику ми будемо подавати документи на субсидію, а на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.